Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас рубрика «Розпаковка». Прийшла до мене посилочка з Києва від Ірини з каналу Орхи. І зараз ми з вами будемо розпаковувати її. Чесно кажучи, я сама не зовсім в курсі, що там є, але разом з вами зараз все побачимо і дізнаємося. Посилочка до верха забита орхідеями. Це просто неймовірне задоволення. У мене посмішка зараз до вух. Зараз будемо дивитися, хто тут такий гарненький до мене приїхав. Я вже готова з вами поділитися, що тут за вухані такі гарні до мене прийшли. Розпитала я Ірину, що вона тут мені поклала, що за красунь. І тепер в мене нарешті є перша орхідея жовта з малиновою губою, дуже-дуже приваблива. Треба буде її посадити до горщика. І ось така в мене вже є красунечка. Ось ця в горщику вже посаджена, така гарна, плямиста, називається Сон Глорії. Відео є на каналі у Іринки з цвітінням. Я вже подивилася, як добре вести орхощоденник, коли ти викладаєш цвітіння орхідей на свій YouTube канал, і потім можна подивитися, передивитися, згадати, що це за орхідея така була. Середня величезна дитинка – це пескара, прям листочки дуже-дуже великі. І ось ця орхідея, по ідеї, має бути така райдужна, з невеличкою квіткою, але Ірина не впевнена, що це вона. Будемо дивитися, як же заквітне, тому що тут така рослина величезна, може, ми зовсім скоро і побачимо розгадку цієї загадки. Дуже гарні рослини. І мені ще ось така кора прийшла. Буду саджати свого нового малючка, жовту орхідейку. Так що дуже дякую за подаруночки. Буду за ними дивитися, любити, піклуватися про орхідеї і, звісно, пам'ятати, хто мені подарував цих чудових малючків. Ось такі в мене сьогодні оновлення, і я щаслива. Сподіваюся, що це відео теж вам підняло трохи настрій. Я вам бажаю гарного дня і тихої ночі. Ще побачимося на моєму каналі.